Так, привіт! Сьогодні маємо 23 червня. Зайнявся я такою роботою. Переробляю я полив. Бо у мене тут отака магістраль. Стовпи погнили, попадало все, зробив по-новому. Трубу залишив. Тепер далі дешево сердито минулорічна і позаминулорічна ця китайська автоматика. Працює. Ну і далі буде працювати, я надіюсь. Але така ситуація, що в мене на цій магістральній трубі ця автоматика стояла біля бочки. А тепер я вирішив, так як вона йде на дві лінії, окремо включається, буде послідовно включатися спочатку полив одної сторони і потім полив другої сторони. Тому що зараз на дві лінії 45 метрів прохідна здатність цієї трубки маленька. Вона 25, грубо говоря, 20, там цей шарнірний кран йде. Чи як воно по-правильному називається. Ну, цей, що відкриває. Прохідна здатність маленька і тому не вистачало на два ряди півтора, і то так ледве поливало. Була така проблема, що там в кінці сильно поливало, а тут вверху мало поливало. Плюс заказав я цю капельну трубку. З дня на день маю доставити. Буду я міняти дві лінії, капельну трубку ставити, тому що ці емітери, вони нові, вони працюють, все добре, але вони забиваються з часом. Таке саме і цей павуки називаються так. Треба чистити, тому що тут вони там такі ходи є і вони забиваються з часом. Вода цвіте, вода цей, дощова, постоїть на жарі, вона цвіте, вона така зі слиззю робиться, і це все погано. Також, що ще хочу сказати, почала река вже забарвлюватися. Сьогодні вже трішки куштував, ніби нічого. Але река дрібний сорт. Так, пару ягід дюка з'їв, ну це ще не спілий. Краще, щоб воно тиждень постояло. Але це така штука, що коли є, воно дуже, дуже хочеться з'їсти, особливо перші ягоди. І такі справи. Так що буду другу лінію робити. І заказав я похожі крани з підтискачем якісь, вони трішки інші.
І завтра, післязавтра буду монтувати капельну стрічку. Так що так. Ще тут це чудо китайська техніка на двох батарейках працює. Треба ще дві батарейки хороших. Ще отут закріпити, накрити чимось, щоб сонце його сильно не палило, тому що пластмаса, хто знає, той знає, що на сонці вона довго не живе. Особливо без ультрафіолетового стабілізатора. І таке то от. Буду міняти, тому що коли я поставив у 22-му році на швидкоруч зліпив з того, що було, а тепер вже 25-й. Воно якби працює, але вже не так, як перший рік. Це все всередині вода залишила свій слід, осад, і воно часто забиває. Капельну стрічку випущу метра півтора туди вниз, щоб працювало так, як відстійник, чи як це по-правильному називається. Дрібні частинки, щоб не забивало емітера, щоб вони там сходили вниз. Так само, як отут. Оця штучка, час від часу буду відкручувати, і там погано, ну, те, що пропустив фільтр, те, що залишилося в цій трубі, все буду спускати. Час від часу, якщо буде час, звичайно. Ця китайська автоматика, вона мені підходить по ціні, і вона роботу свою робить, можливо, не так, як ці комп'ютеризовані чи ще якісь, ну вони там дуже багато коштують. Поставив такого орла, тому що шпаки тут ганяють сильно, деякі ягоди поклювали. Також поставив таку штуку, але вона вже трішки працює, коли сонце є, щоб кротів гонити. Або ще якихось шкідників, не знаю, чи допоможе, головне, щоб не зашкодив. Так що так, такі справи в мене з лохиною. Хто дивився попередні мої відео, казав я, що є в планах ще третій ряд. Все-таки передумав я, тому що якщо це розростеться, я думаю, цього вистачить. До промислових масштабів йти не будемо, головне, щоб собі вистачило.
До речі, коли ці ягоди заморозити, ну, перші ніхто морозити не буде, це вже там середні, пізні. Дуже смачний компот з них виходить. Це морожені малини, морожена лохина і також кизил, дерен. Цих три інгредієнти взагалі компот такий наваристий, суперовий. Так що рекомендую ставити на заморозку на зиму. Так що так. Вже вечір, закінчувати потрібно. Ну, закріпити і все. От такий цей я кущ не пересаджував, того я цвіт не обрізав. Цей кущ я ділив на 2 на 3, тому тут цвіт обрізав, залишив тільки отут внизу десь, десь не десь. От такі справи. Так, ще буде відео як трубка. Трубку заказав якась там іранська, через 50 см, я думаю, вистачить. Тому що я тут вже розсаджу рідше лохину. 50 см вистачить дві трубки. Буду старатися ці емітери змістити цим шахматним порядком, щоб не в одну лінію було, щоб воно намочило так шахматним порядком. І буду надіятися, що тим часом буде. Звичайно, можна зробити це все розумніше. Але розумніше, надійніше, це все еквівалент дорожче. Як то кажуть, а ми стараємося дешево і сердито. Так що так. Що маємо? 25 червня. Середа. Розпаковка. Заказав я такої капельної стрічки. Небагато, 900 метрів. Будемо саме перше ставити на лохину. Це з інтервалом 50 см. Ось така поліран. А це 25, це там внизу на бугрі буде. 25 чи 30, я щось не пам'ятаю. Опечатка була. Здається, 30. Так, підготовив я сверло 14 і буду ставити зараз цих 4 крани стартові.
Отже, зняв я цю стару магістраль, сліпа капельна стрічка з емітерами. Вона відпрацювала 3 роки і її часто забуває. Це залишилося з 500 метрів близько 300 метрів, а 200 метрів в мене піде по дві магістральні трубки на ряд. Я вже розмотав, одну поставив і зараз буду під'єднувати. До речі, хочу показати один такий дієвий, як тепер модно казати, лайфхак. Кипятимо воду і трубку до 10 секунд, 5-6 секунд. Ну, це я не знаю, однією рукою буде складно, але одівається дуже добре. А тоді вже остигає і все. Так що користуйтеся, багато хто знає, але хто не знає, користуйтеся. Правда, однією рукою це складно показувати, але нічого. Так, це у нас піде в цю сторону. В кипяток секунд 5-10 і вставляємо, тому що коли так вставляти в конектор стартовий, ох, треба дві руки все-таки. Дві руки, тому що не виходить однієї. Так що так, робимо полив. І погода щось хоче дощ бути вже. Оце не робив я полив, посуха була. Почав робити, можливо, буде дощ. Ну, але поливу треба буде. Так що так. Вже вечір. Протягнув я також тут капельницю в себе на бугри. Тільки що під'єднав. Так, знизу, зверху 12 метрів дав, там де емітери частіше, 30 сантиметрів. Вже йде полив. А внизу з'єднав 15 метрів, де йдуть емітери через 50 сантиметрів. Та й таке. Добре, що я хоч це сьогодні зробив, бо я вже тут проходив, лійкою поливав. О, тут видно з'єднання. Це з'єднання, щоб воно мені не роз'єдналося, я Скотчем таким міцним, армованим з'єднав. А далі вже пішло через 50 см. Хоча в мене тут і буде посадка через 50 см. Так, де є дири, там ще нема посаджено, а тут внизу вже є посаджено. Так, мене цікавить, як тут внизу поливає, тому що зверху поливає добре, а внизу через 50 см за рахунок перепаду висоти, я надіюсь, поливати буде. І тиск збільшується, і вода стікає вся вниз. Так що так. О, має емітер, виходить, полив йде. Слизні на вечір повилазили. У нас є і жовті, і чорні. Різні у нас є. Так. Це я так як голкою затягував. Мотузка. Ну, все-таки добре ставити капельну цю трубку, коли бугри ставляться, але я тоді трішки з фінансами не міг потягнути таку. А тепер посчитав і на один ряд вже затягнув. Тобто на ці ряди в мене є повністю ця трубка. Так що по мірі можливості треба буде затягувати, треба буде проливати і висаджувати. Згідно плану. Так що так, щоб до осені вкорінилося. Ну, ще треба подивитися, якщо буде спека, то може треба буде місяць спеки перечекати на початок вересня. Буде видно. Так, думаю, я тут не пропаде, але ніби віджило. Правда, вітамінок бракує. Кальцію чи фосфору. Треба дивитися. Так що так, такі то справи з поливом. Так, є волога вже пішла. В кожній дирці. Емітери працюють.
Так. Поливає. Ну і так кожний день або через день на півгодини залишати, та й буде добре. Так. Трішки задовга капельна трубка. Ну, нічого. Вкоротим, вкоротим, вкоротим. Так, хвилин 10 ще залишу відкритим і будемо закривати, щоб не затопити. Так що так. До речі, ця китайська автоматика одна підвела, одна лінія щось вона барахлить, а одна не хоче включитися. Буду, напевно, розбирати, можливо, де цей шаровий кран, сміття якесь попало і воно добре не закриває. Як то кажуть, вскриття покаже. Так, оце те, що я казав. У лохині одна лінія поливає добре, а одна барахлить. Щось вона не відкривається. Так що зараз буду знімати, буду розбирати. Такі справи з поливами. А полив потрібен. Ці трубки старі я познімав, тому що вони вже забиті, вони свої відпрацювали. Поставив цю капельну трубку. Так. Не працює ні так, ні так. Ця лінія суха. Так, ранок наступного дня. Все-таки я вчора подивився. Це чудо китайської техніки не все так просто там. З другої лінії заклинив мотор привода. Там взагалі цікавий механізм. Редуктор цілий стоїть. Моторчик, редуктор і кран. Пробуємо, принаймні вчора працювало все. Що ж, момент істини, як то кажуть. Так.
Так, перша лінія. Перша лінія. Поки вона потече, поки вона запрацює, працює. Пішли каплі. Так, добре. Це працює, це вимкнемо. Так, тепер тут. Так. Пішла вода. Працює. Добре, на п'яту ранку наведу. А тут така ситуація, що тут треба все-таки проснутися в п'ятій ранку і це все запрограмувати. Є такий нюанс. З електричними цими циферблатами, де годину наводиться, з ними простіше. Так, десь прокапує. Надіюсь, затягнеться. А якщо не затягнеться, то так і буде. Все добре, що працює, тому що зараз додаткові фінансові витрати, це, блін, це є складно в моєму випадку. Треба зараз з цієї бутилки зробити чохол, щоб дощ не замочив це все. І якби все. Ніби, здається, скільки того поливу, а один прорахунок щось одно підводить і проблеми. Так що так. Добре. Не пам'ятаю, казав, не казав, за цей заклинив був мотор. Воно таке буває, коли не користуєшся, мотор може підклинювати. І не може було, щоб він зрушив цей кран. Розібрав, подивився. Ніби працює. Будемо надіятися, що буде працювати. Таке з поливом. Так, прийшов я вже зранку сьогодні протестувати полив. Так, це є з'єднання. Включив я подачу води. Ніби є. Ніби працює.
Так що досягнув я бажаного результату. Тепер треба якось це все діло автоматизовувати і робити на ці всі бугри. Що я хочу вам ще показати. В саду лаванда зацвіла. Зацвіла лаванда. Не знаю, чи камера передає. Красиво. Бджілки працюють. А запах. Запах точно не передати. Запах 100% не передати. Бджілки працюють. Красиво. Жаль, нема часу цим всім милуватися. Так що так, полив, перша частина пройдена. Випробування пройдені. Тепер треба буде ставити це все на автоматизоване, щоб не ходити відкривати. Так, паузу і ще верх покажу. Так, полив досягає до самого верху, це вже добре. Покажу я ще раз лаванду. Сонце погано видно на екрані. Але надіюсь, камера хоча б частину передасть. Три ряди яблуні, між яблунями лаванду я засадив. Там є ті кущі, які самі перші я садив, вони вже квітнуть. А ті, які я підсаджував роком пізніше, 2 роки пізніше, я їх постриг, щоб вони не росли масово. Грубо кажучи, щоб вони догнали. Так що так. Ну що ж, спасибі, хто додивився відео до кінця. Такі мої експерименти. Методом експериментів, частково невдачі. Я стараюся зробити в себе оптимально прийнятливі умови для рослин і дерев.